Друзі, Костопіль та Сокіл-Рівне зіграли між собою поєдинок 14-го туру чемпіонату Рівненської області. Чим був важливий цей матч? Він був важливим тим, що визначалися призери. Якби Сокіл-Рівне переміг, то Костополю потрібно було вигравати в матчах проти Маяка. Але Костопіль все закрив у своєму очному протистоянні і, по суті, два претенденти на срібні медалі між собою розібралися, хто буде віце-чемпіоном Рівненської області. 30-та хвилина першого тайму, 3-0, Костопіль попереду. Але команда Вадима Жака робить, по суті, неможливе, забиваючи два м'ячі у відповідь ще до перерви. 3-2, команди йдуть відпочивати. Початок другого тайму, знову швидкий м'яч від Костополя, 4-2, потім 5-2 і крапку у матчі ставлять гравці Сокіл Рівне, роблячи рахунок фінальним 5-3. Костопіль вперше у своїй історії у дебютному сезоні стає віце-чемпіоном Рівненської області. Сокіл Рівне у дебютному своєму сезоні стає бронзовим призером Рівненської області. ФК «Ізотоп РАЕС» із міста Вараш стає четвертим. Полісся, не вигравши жодного матчу, не здобувши жодної нічиєї, отримавши 12 поразок, стає останнім у турнірній таблиці. Маяк третій рік поспіль стає чемпіоном Рівненської області. Залишається ще два матчі. Костопіль має зіграти із Маяком, і Маяк має зіграти із Костополем. Чи відбудуться ці поєдинки? Ось це головна інтрига. По суті, сенсу у них уже немає. Команди будуть вирішувати, треба їм грати чи не потрібно. Будемо дивитися, що і як. На наступний сезон загадувати ще не будемо. Мають відбутися певні зміни у чемпіонаті Рівненської області. Хочуть переходити на структуру осінь-весна. Є свої підводні камені. Побачимо, як воно буде. Чекаємо на рішення команд про два матчі, будуть вони чи не будуть. І можемо підсумовувати цей чемпіонат Рівненської області.